Так, дивіться, що в мене в руках. Це Infinix G T тридцять Pro. Він буквально кричить про свою ігрову натуру всім своїм виглядом. Але найцікавіше, що при цьому апарат не намагається витрусити з вас останню копійку, як це зазвичай роблять топові флагмани. На момент зйомки за нього просять близько вісімнадцяти тисяч гривень, і за цей прайс він пропонує справді інтригуючий набір. Тут вам і великий яскравий екран на сто сорок чотири герци, і різні режими продуктивності, і навіть спеціальні тригери на корпусі з можливістю налаштування для кожної гри окремо. Я як слід протестував цей девайс, пограв у різне, і в мене склалося чітке враження про те, що це за телефон та кому він потрібен. Вітаю всіх та кожного, мене звуть Кирило Свідомий. Сьогодні говоримо про ігровий смартфон. Окей, давайте спершу про корпус та ергономіку. Як тільки береш G T тридцять Pro, одразу розумієш, це кишенькова консоль, заточена під горизонтальний хват. Грані у телефона пласкі, що виглядає сучасно, але є нюанс. Без чохла вони можуть трохи впиватися в долоні під час довгої гри. До того ж, моя версія Blade White матова, але збирає відбитки пальців просто миттєво. На щастя, Infinix поклали в комплект чохол, який розв'язує обидві проблеми. Прибирає хмаркість і при цьому робить хват значно комфортнішим. До речі, важить апарат сто вісімдесят дев'ять грамів, але в руках відчувається легшим, ніж очікуєш. Дизайн тут виражено геймерський, у кібермеха стилі, але без перебору. На спинці є підсвітка, яку назвали механічні світлові хвилі. По суті, крутий кастомізований індикатор для дзвінків, сповіщень чи зарядки. До того ж, є й нічний режим, щоб вона не блимала, коли ви спите, за це окрема подяка. Екран захищено склом Gorilla Glass сім ай, плюс коробки вже є плівка. Також телефон має захист ай пі шістдесят чотири, тобто від пилу та бризок. Виробник каже, що сенсор працює навіть з мокрими пальцями, і знаєте, воно здебільшого так і є, що зручно. Але головна фішка корпусу – це, безумовно, тригери. На правій грані маємо дві ємнісні сенсорні кнопки. В іграх це просто легальний чіт. У спеціальному оверлей меню ти прямо під час гри можеш перетягнути маркери на будь-які кнопки на екрані. Наприклад, в Call of Duty Mobile я повісив на них приціл та стрільбу. Для кожної гри можна зберегти свій окремий профіль. І відверто відчуття від гри дійсно змінюється. Ти сам контролюєш вогонь, а не покладаєшся на автострільбу, принаймні в моєму випадку. Реакція моментально, це реально дає перевагу. Ну а тепер про звук. Динаміки тут це гучне стерео. Для YouTube чи TikTokів запасу гучності вистачить з головою. Звучать вони загалом непогано, але аудіофільського дива чекати не варто. Як і в більшості тонких корпусів, тут відверто бракує басу, і сцена відчувається трохи пласкою. Проте, щоб почути кроки в іграх, цього більш ніж достатньо.
Але справжній кайф тут починається з дисплея. Це величезна шість сімдесят восьмидюймова AMOLED-панель з роздільною здатністю півтора ка, тобто тисяча двісті двадцять чотири на дві тисячі сімсот двадцять пікселів, та підтримкою десятибітної глибини кольору. Саме екран – це той елемент, який змушує телефон відчуватися значно дорожчим, ніж він є насправді. Коли вперше вмикаєш його, виникає чітке відчуття, що тримаєш в руках якийсь флагман, і це, мабуть, найбільша перевага джі ті тридцять Pro. Але головна фішка для нас, звісно, це частота оновлення. Тут цілих сто сорок чотири герци. У налаштуваннях можна виставити фіксовані режими шістдесят, сто двадцять або сто сорок чотири герци. Я скажу так, якщо ви вже звикли до ста двадцяти, то сто сорок чотири відчувається не як прорив, а як просто дуже приємне логічне продовження. А от для тих, хто досі сидить на шістдесяти, цей екран точно стане справжнім шоком. Крім того, панель тут яскрава. Виробник заявляє пікову яскравість до тисячі шестисот ніт для використання на вулиці під сонцем, і я це можу підтвердити. Та й для геймінгу в приміщенні цього запасу вистачає з головою. Сенсор неймовірно чіткий і швидкий, реагує на торкання миттєво, що особливо відчувається в динамічних шутерах, де наведення курсора відбувається так, ніби він сам тобі допомагає. В цілому картинка тут насичена, соковита, чудово заточена саме під контент та ігри. Не варто очікувати тут еталонної, ідеально каліброваної кольорової передачі, як у професійних камерофонів. Але для геймерського двіжу і перегляду відео це просто топ, на який банально приємно дивитись. Тож, що по залізу? Процесором тут стоїть чотиринанометровий MediaTek Dimensity вісімдесят три п'ятдесят Ultimate, а за графіку відповідає Mali джі шістсот п'ятнадцять. Виходить, що це вже не типовий середнячок, а щось значно серйозніше, заточене саме під ігри. У моєму зразку дванадцять гігабайтів оперативної пам'яті ел пі ді ді ар п'ять ікс. І що ще важливіше, сховище тут U F S чотири крапка нуль. Така комбінація є великою рідкістю за ці гроші, і вона дає реально відчуття швидкодії. Ігри та рівні завантажуються моментально. Звісно, на місці Wi-Fi шість і ен еф сі, тож Google Pay працює. Але ж само по собі залізо – це лише половина справи. Infinix круто попрацювали над ігровим софтом. У будь-якій грі ви маєте доступ до гейм-панелі X-Boost, де можна обрати різні режими продуктивності та налаштувати просто купу всього на будь-який смак. Але головна фішка – це Bypass Charging. Коли граєш на дроті, ти вмикаєш цей режим, і живлення йде напряму в систему, в обхід акумулятора. Батарея не гріється, повільніше зношується, і телефон не перетворюється на праску, а отже не тротлить. Звісно, я прогнав і усі синтетичні тести. У Geekbench шість я отримав тисячу сто дев'яносто п'ять бали в одноядерному режимі та три тисячі дев'ятсот сімдесят три у багатоядерному. У графічно важкому три ді Mark Wildlife Extreme за один прогін вийшло дві тисячі вісімсот дев'яносто вісім балів. Але знаєте, всі ці цифри в один прогін звучать якось несерйозно. Ось що справді важливо, двадцятихвилинний стрес-тест в Life Extreme. І тут стабільність системи склала дев'яносто один і три відсотки. Найкраще коло було дві тисячі вісімсот двадцять сім балів, найгірше дві тисячі п'ятсот вісімдесят два. Падіння мінімальне. Так, телефон нагрівся у зоні камери десь до сорока чотирьох градусів, але тримати його було абсолютно комфортно. Це доводить, що апарат тримає удар і не задихається у довгих катках. А у реальних іграх типу Call of Duty Mobile чи P U B G усе летить на високих налаштуваннях. А де гра підтримує, ще й сто сорок чотири герцовий екран дає неймовірну плавність. Але що реально змінює досвід, це апаратні тригери. Щиро раджу приділити їм увагу та налаштувати під себе. Повірте, воно того варте. Знаєте, як це зазвичай буває? Коли виробник створює нішовий смартфон, наприклад, геймерський, то в пріоритеті завжди екран та висока продуктивність, а на всьому іншому можна і зекономити, щоб апарат коштував адекватно. Проте з цим смартфоном ситуація геть інша. Основний сенсор тут на сто вісім мегапікселів зі світлосилою один крапка дев'ять. Удень він дійсно може робити якісні світлини. Ви дістаєте смартфон з кишені, робите кадр, і він одразу готовий до публікації у соцмережах. Чіткий, контрастний, з приємними кольорами. В умовах складного освітлення чи вночі смартфон також витягує сцени, але тут уже з'являється більше шуму. Експозиція стає не дуже стабільною, і результати відверто видають міцний, але середній клас. Також є надширококутний модуль на вісім мегапікселів, але я б краще завжди фотографував на головний сенсор. Надширик помітно слабший за деталізацією, особливо по краях. А от по відеоможливостях ситуація така. Основна камера вміє знімати аж чотири ка шістдесят кадрів на секунду, що є рідкістю у цьому ціновому сегменті. Навіть є електронна стабілізація, хоча оптичної немає. Це означає, що якщо ви не хочете отримати тремтяче відео, краще не ходити і не бігати під час зйомки, а поставити апарат на штатив або максимально обережно тримати його у руках. Фронтальна камера на тринадцять мегапікселів також вміє знімати відео у чотири ка, але вже при тридцяти еф пі ес. Загалом при достатній кількості світла та прямих руках ви отримаєте гарні кадри для ваших влогів. Серед додаткових режимів є Dual Video для одночасного запису з фронтальної та тильної камер, а також Slow Motion у Full ейч ді при двохсот сорока кадрах на секунду. Ну і звісно ж, куди ж без штучного інтелекту у дві тисячі двадцять п'ятому? По-перше, він інтегрований у камеру для автовизначення сцени та постобробки кадрів. Є такі штуки, як чарівний ластик, щоб видаляти небажані об'єкти з готових світлин. А ще є функція генерації шпалери. Ось вона в Infinix працює просто чудово. Я такого, мабуть, не зустрічав у жодному генераторі зображень. Воно швидко і кожного разу видає прям супер якісні результати. Насправді є ще багато інших штучно-інтелектуальних функцій, як от транскрибування телефонних розмов чи автовідповідач, але вони поки що не підтримують українську мову. Тому, поки ми чекаємо на їх локалізацію, ви можете встановити Google Gemini та мати повністю функціонального голосового помічника, адже це сучасний смартфон дві тисячі двадцять п'ятого року.
Що стосується акумулятора, тут все в повному порядку. Ємність становить п'ять з половиною тисяч міліампер годин, що досить дивно, бо в руці апарат взагалі не відчувається важкою цеглиною. Я навіть провів тест, апарат витримує аж тринадцять годин безперервного браузингу зі ста відсотків до нуля. Погодьтесь, це звучить як щось прям ніфіга собі. Звісно, це контрольований сценарій, а не важкі ігри, але він чітко показує, що потенціал у батареї є. А якщо ж казати про загальні враження в реальному житті, цього пристрою вистачає для повноцінного активного дня використання, навіть якщо ви вирішите у щось пограти. Але будьмо чесними, це не дводенний марафонець, тому не розраховуйте, що ввечері у вас залишаться якісь зайві відсотки. Перед сном телефон все одно доведеться поставити на зарядку. На щастя, з відновленням енергії проблем немає. Є дротова зарядка на сорок п'ять ват, а блок живлення та кабель лежать у коробці. І так, тепер ми офіційно радіємо навіть базовій комплектації. Половину батареї ви отримаєте десь за двадцять вісім хвилин, а повна зарядка з нуля до сотні займає приблизно годину десять. Як на мене, для п'яти з половиною тисяч міліампер годинного акумулятора це абсолютно адекватний результат. Далі, пристрій підтримує тридцятиватну бездротову зарядку. Але щоб користуватися всіма цими магнітними штучками з екосистеми MagCharge, треба докупити спеціальний чохол. Ще є реверсивна бездротова зарядка для різних дрібниць. Час робити висновки. Тож для кого цей Infinix G T тридцять Pro? Ну, в першу чергу, звісно, для геймерів. Якщо вам потрібна максимальна плавність на ста сорока чотирьох герцовому екрані, якщо ви реально будете користуватися тими самими сенсорними тригерами і вам потрібен режим Bypass Charging, щоб годинами сидіти на кабелі без перегріву батареї, це ваш вибір. Кому не підійде, точно тим, хто полює за флагманською нічною фотографією. Оптичної стабілізації тут немає, і дива в темряві не станеться. І, звісно, він не для тих, кому просто не заходить така геймерська естетика. Але знаєте, це буквально головна думка, яку я хочу донести. Це не просто іграфон. Якщо вас не лякає цей яскравий, трохи підлітковий дизайн, то це виявляється просто хороший телефон у вакуумі. Ним реально приємно користуватись, він дає класний досвід. Завдяки потужному залізу він вивозить абсолютно всі повсякденні задачі без жодних проблем. Має витривалий акумулятор і досить непогану камеру. За свої гроші, а зараз він коштує близько вісімнадцяти тисяч гривень, ви отримаєте саму суть ігрового смартфона. Стабільний F P S, крутий екран, тригери та фішки для довгих сесій. А ще це просто хороший телефон, який точно коштує своїх грошей. Тож, якщо у вас залишилися якісь питання, сміливо ставте їх в коментарях під цим відео. Якщо вам було цікаво мене послухати та хочеться ще, не забувайте підтримувати відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто залишає великі розгорнуті коментарі, які дуже цікаво читати. А ще в описі відео, крім посилання на смартфон, є і лінк на мій TikTok, де кілька разів на тиждень я публікую різний прикольний вертикальний техноконтент, тож підписуйтесь і туди. Ось тут поруч зі мною з'явилося два відео, які ви можете переглянути наступними. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!